W T A тисячник, жінки Рим, тенісний прогноз, одна восьма. І ми знаємо вже остаточно всі вісім матчів учасниць. Як я і казав, коли будуть відомі ще чотири матчі, я знімаю окреме відео. Отже, вмощуємось зручніше, друзі. Ґрунт покриття, Рим, жінки, представницький турнір і вже одна восьма. Даю блоками, парними матчами, де переможеці одного матчу виходять на переможецю іншого матчу. І таким чином ми вже будемо знати, що нас буде очікувати в чвертьфіналі, які матчі. Не забуваємо підписуватись на наш канал. Пам'ятайте, ваші лайки, вподобайки, змістовні коментарі. Це найважливіша підтримка, друзі. Дякую всім. Буду починати. Таусон Андрієва. Тут без коментарів. Таусон для мене важка. Не знаю. Андрієва теж не малишка, так скажем. Але м- відчувається рука тренерши Кончити Мартінес. Я дуже добре знаю цю жінку. Мартінес талант, як то кажуть, ми бачимо візуально в діях Андрієвої. Плекаю надію майбутньої француженки. Міра Андрієва перемога два нуль по сетах. один вісімдесят три. Впевнена перемога два нуль по сетах. Так, Таусон буде намагатися дати опір, але мені здається, що навряд чи в неї це вийде. Переможеця цієї пари виходить на переможецю матчу Гауф Радукану. Тут впевнена перемога Рад... Гауф. Гауф перемагає достатньо швидко і впевнено. Перемога Коко і тотал менше двадцяти двох з половиною. Таким чином, якщо е, слідувати моїм варіантам прогнозів, то у чвертьфіналі зустрінуться відповідно до них Андрієва Гауф. І ще один такий блок, звісно, Останній тепер уже на одну восьму, друзі. Єдина з другої сотні представниця за рейтингом Ванеса Б'янка Андрієску, сто двадцять перша була на початок Рима. Ну, я вважаю, вже по ітогам е, цього турніру, я думаю, що Б'янка може війти вже в сотню, заслуговує. Е, Джен. Тепер Джен буде суперницею в четвертому колі дванадцятого травня в понеділок. Знаєте, мені здається, що на сьогоднішній день Кінвейн Джен за рівнем теніса не капку, не на йоту, не сильніша, ніж Олена Рибакіна. І тому, я думаю, Андрієску має непоганий шанс поборотися і з Джен. Так само, як і з Рибакіною. Знаєте, друзі, все ж таки ризикувати не буду, не буду обирати і тут я переможецю, я беру тотал більше. Андрієску Джен, тотал більше дев'ятнадцяти, один шістдесят чотири. Одного разу зустрічались між собою, але це було не на ґрунті. Тому я навіть і розглядувати не буду такі матчі. Так, остаточний мій варіант. Тотал більше дев'ятнадцяти геймів рівно. один шістдесят чотири. Ну і, звісно, переможеця цієї пари виходить на переможецю пари Соболенко-Костюк. Отут, друзі, будемо намагатися розібрати по кісточках, як ото кажуть. Соболенко перша, понятно, зрозуміло. Костюк двадцять сьома була на початку Риму. Е, вже перед цим на Мадриді Костюк так само приблизно е, зустрічалась з Соболенко. Такі самі корти ідентичні, що в Римі, що в Мадриді. Класичний європейський ґрунт.
І е, нагадаю, у Мадриді КОСТЮК програла шість сім, шість сім. Тільки, друзі, вдумайтесь. Тільки за допомогою тайбрейків змогла справитися СОБОЛЕНКО. Е, був придбаний неймовірний досвід для нашої Марти. А також два роки тому на Ролан Гаррос зустрічались в двадцять третьому. шість три, шість два там СОБОЛЕНКО виграла. Як бачимо, поки що два нуль на ґрунті, два нуль на користь СОБОЛЕНКО. Там ще була третя гра, не на ґрунті, я її не розглядаю. І е, хочу сказати, що помітний прогрес у Марти КОСТЮК. Є надія зачепитись за бодай мінімум за сет. Скажіть, хто вірить в те, що нарешті на ґрунті КОСТЮК виграє вже сет? Не знаю, як хто вірить, але я вирішив, знаєте, спробувати індивідуальний тотал КОСТЮК більше восьми з половиною. Це означає, що отакого рахунку, який був у Мадриді, сім шість, сім шість, достатньо буде, щоб такий прогноз зайшов на ура. Навіть буде достатньо сім п'ять, шість чотири. Тому я, друзі, і вибираю індивідуальний тотал Марти КОСТЮК більше восьми з половиною, один шістдесят сім. Я вірю, що е, КОСТЮК е, трошки зробить висновки із гри е, на Мадриді проти СОБОЛЕНКО і передивлялась цю гру декілька разів, я більш ніж впевнений, разом з Сандрою Занєвською. У них дуже чудова команда з польською тренершою. І я вважаю, результат буде. Хочу вірити в нашу Марту КОСТЮК. Так, недооцінювати СОБОЛЕНКО ні в коїм разі я не буду. Це сама потужна, сама успішна на сьогоднішній день. Хай зухвала, але Успішна і потужна. Треба це пам'ятати. Я думаю, над цим думають і Занєвська, і КОСТЮК, і наша Марта зможе дати ще більш потужний бій Арині. Впевнений. Тому такий в мене і прогноз. Індивідуальний тотал КОСТЮК більше вісім з половиною, один шістдесят сім. Ну, друзі, це все, що по прогнозам, все, що я хотів доповісти. Такі у мене думки ще по чотирьом матчам. Не забувайте підписуватись на наш канал. Пам'ятайте, що ваші дорогоцінні лайки, вподобайки і змістовні коментарі – це е, потужна мотивація, головний стимул і найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую вам. Слава Україні! Скорішої перемоги всім нам над рашизмом. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Скріншоти по моїм прогнозам ви зможете побачити в телеграм-каналі рано вранці вже. Вони там. Хто підписаний на телеграм-канал, той перший знає про мої прогнози і економить, заощаджує п'ять-десять, іноді і набагато більше хвилин свого особистого часу. Посилання на телеграм-канал в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео, там само, де й посилання на всі мої соціальні мережі. Дивлюсь я прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під кожним з моїх відео. Дякую, що завітали, дякую, що ви зі мною уже багато років, за ваші перегляди, увагу, активність і підтримку. До зустрічі, друзі, всім па-па.